Привіт, малята! Погляньте, які різноманітні, гарні, неповторні будинки оточують нас. Вони відрізняються за кольором та розміром, великі та маленькі, багатоповерхові високі та низькі. Сьогодні ми з вами будемо будівельниками. Виконаємо аплікацію з різних геометричних фігур. Для аплікації нам знадобиться картон будь-якого кольору. Нам треба буде трикутничок, квадрат, коло, прямокутник. Починаємо нашу роботу з великого квадрата. Це основна частина будинку. Беремо наш квадрат, перевертаємо, наносимо клей та наклеюємо на середину картону. Далі беремо трикутник, це буде дах нашого будинку. Не забуваємо, як правильно наносити клей. Далі ми будемо клеїти коло. Коло – це наше віконечко. Потім беремо прямокутник. Прямокутник – це вхідні двері нашого будинку. Ось такий будиночок у нас получився. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!